Вітаю! Сьогодні відбувся суд, що ставить під сумніви законність виборів у місті Києві. Як ми вже згадували, Київська міська виборча комісія викинула мене із бюлетня, чим грубо порушила мої базові конституційні права обиратися та бути обраним до органів місцевої влади. Такі дії унеможливлюють затвердження результатів виборів та спростовують свободу волевиявлення наших громадян. Суди, підігруючи владі, ігнорують Конституцію та ховаються за завісою бюрократії та псевдозаконності. Назва партії була, прізвище кандидата не було.
Зрозуміло. Для підтвердження, будь ласка, відповідач, цих обставин потрібно нам допитувати свідка, як ви думаєте?
Ваша честь, вважаю, що для цього допитувати будь-кого не потрібно, оскільки я можу підтвердити цей факт і ніхто з комісії.
Зрозуміло. Тобто дійсно там була партія, а щодо кандидата, можливо, і не було, да? Зрозуміло. Суд вважає, що сам факт відсутності в бюлетні певних записів не оспорюється відповідачем. Постановив задоволення адміністративного позову регіональної партії політичної партії «Respublica» відмовити.
У задоволенні позову нам відмовили, тож йдемо до вищих інстанцій, а за необхідності звертатимемося до міжнародних інституцій, зокрема до Європейського суду з прав людини. Незважаючи на всі складнощі, відстоїмо справедливість та обов'язково переможемо.